Вітаю вас, друзі! Сьогодні дивимося топовий настрільний бій на AMX 50 B у взводі з двох AMX 50 B та ІСа 7. Сьогодні ми граємо на мапі Ерленберг. За кермом нашого AMX 50 B сьогодні грає гравець з ніком Happy Pack з клану Лепі. Зі своїм совзводним на AMX 50 B відразу приїжджаємо на агресивну позицію для відстрілу ворожих танків, які будуть переїжджати в замок. Знаходимо ВЗ 111-5А і зараз просто його зі своїм совзводним взриваємо. Ще один шотик навіть заходить по суперконкурору. Зараз вдвох стоять на перезарядочці, а тим часом наш совзводний на ІСу 7 їде на напрямку першої лінії. Зараз прожимає, дає постріл, ворожий суперконкурор його підсвічує, наш совзводний отримує на горіхи та втікає. Мішає нам трішечки ворожий суперконкурор. Наш автореплею зараз буде намагатися допомогти нашому совзводному на ІСу 7. Присилаємо один постріл по суперконкурору, залишається два снарядика, і нам, на жаль, пробити не вдається. Наш совзводний AMX 50 B розчищує шлях нашому союзному ІСу 7 та забирає його. А ми тим часом знаходимо фулову ФВшку. Зараз 4 снарядика у нас готові. Ми в цьому бою стріляємо тільки на голдових підкаліберних снарядах, які пробивають 325 мм бронепробиття, 400 середньої шкоди за постріл. Дуже шикарна реалізація барабану. Стоїмо на перезарядці та чекаємо нашого совзводного ІСа 7, щоб він підсвітив ПТСАУ, які там знаходяться. Знаходимо ми ворожу бабаху ФВ 4005, так, і подивіться, що наш ІС-7 просто бере розгін і зараз мчиться в повних парах на ФВ 4005, не влучає, але тараном забирає 901 хітпойнт. А ми тим часом зараз розбираємось з ворожим ІСом 7. Понад 5000 у нас уже в кишені настріляного. Добираємо ворожого ІСа 7 та йдемо на перезарядку. Наш совзводний теж віддає останній свій снарядик та теж йде на перезарядку. Він зараз намагається мансувати від об'єкта 705А. Він виїжджає та дає пайку по нашому совзводному. Дивлячись на союзників, зараз ворожі сили тут домінують в даному місті. Є третій вже наближається ближче. А ми з совзводним AMX влітаємо на об'єкта 705А та знищуємо його, та один снарядик присовуємо ще по ворожому ІСу 7. Диковинні речі якісь робить наш совзводний на AMX 50 B. У нього два снарядика в барабані присутні. Першим пострілом він не пробиває, другим він завдає шкоди, звичайно, та їде вперед, де його ворожі танки і забирають. А ми, дочекавшись своєї чергової перезарядочки, зводимося по Є3, виїжджає сьомий. Боже, як він злякав. Даємо, звичайно, йому постріл. Він відстрілявся. Зараз, щоб відкрили Є3, а так даємо постріл. Другим взриваємо просто дуже чудово йому боєукладку. 1210 хітпойнтиків забираємо з його боєукладки. Виїжджає Фо 155, віддаємо останній свій снарядик. І тим часом забирають нашого останнього совзводного на ІСу 7. Ми, чекаючи на свою чергову перезарядку нашого барабана, вже майже 10 тисяч маємо настріляного, 8-5 рахунок. І зараз ці противники нам не цікаві, бо тому що вони шотні. Треба шукати якусь жирну ціль, що ми і робимо. Знаходимо ФВ 215Б, по якому ми Видавали свій барабанчик, даємо перший, другий снарядик, звичайно, третій ми його добираємо. 42 хітпойнта нам залишає ФВ-215Б, і з цим ми їдемо шукати нових противників. 9-6 рахунок, і у нас уже десятка в кишені. 10 тисяч у нас уже настріляного. І якщо дивитися на мінімапу, десь тут був як Панзер Е100. Наших дві ЛТшки бояться прожимати, бо тому що десь ворожих два ЛТ-води ще живих в строю. Пішов якийсь рух від наших ЛТ-водів, ВЗ-132-1 наш не витримує. ІБР-105 приїжджає в кущі вже на захоплення ворожої бази. У нас черговий барабан уже завантажено. Я вам нагадаю, у нас тільки 42 хітпойнтика в строю. Як Панзер Е100 розвернений до нас спиною. Першим рикошет ми, звичайно, даємо. Наш ЛТ-вод чомусь туди в'їхав, невідомо чому. Ми ставимо на гусеницю та даємо повністю весь барабан. Понад 11 тисяч у нас уже настріляного і трішечки некрасиво зараз зробив наш автореплею. Наша союзна ВЗшка ставить його на гусеницю та чомусь їде вперед. Що він і отримує на 1032 хітпойнтика. У нас перезарядка вже доходить до кінця. І ми його забираємо в останню мить. Залишається три противники: об'єкт 140, Мантікура та Рушка. Наш союзний Мінотавра знаходить ворожу Мантікуру, отримує від неї на горіхи та, звичайно, її забирає. Вже залишається тільки два противники, об'єкт 140, швидше за все, на іншому флангу. А ми подивіться, нас хтось підсвітив. Ворожа рушка нас знаходить, бо тому що об'єкт 140 біля нашої бази, і зараз він нам уже не цікавий. Їдемо з надією, що ми зараз знайдемо останнього противника на об'єкті 140. Так, і ми його знаходимо. Можливо, зараз навіть вдасться влучити по ньому. Зараз ми вже зводимося. Беремо випередження на нього, так і дуже шкода, що не залітає. Там вже чекає на нього наш союзник на СТБ-1, тут його вже нам не буде видно, так і зараз в'їжджає один на другого. Дуель об'єкт 140 проти СТБ-1, хто кого? Фінальна битва, зараз в'їжджає об'єкт 140, ворожий дає постріл, кого швидше перезарядка, той і переможе. Все ж таки наша союзна СТБшка його забирає. І перемога. Такого типу відео ще ніхто не записував з україномовних блогерів. Дуже і дуже довго та важко робляться такі відеоролики, тож якщо заходять такі відеоролики, обов'язково напишіть в коментарях та прожимайте жирнющі вподобайки для Хотабича. Я вам всім кажу, слава Україні та до зустрічі в нових відео.